Знайомтеся, це Пугач Олександр. Він має понад 10 років досвіду в інвестиційних проєктах. За роки роботи на різних платформах накопичив цінні знання, здобув репутацію та зібрав команду перевірених партнерів та експертів. І разом вони створили платформу Pugach.TRADE, яка пропонує пасивний дохід 5-10% на місяць через криптотрейдинг. Вони не блокують ваші кошти. Вивід за один робочий день. Працює прозоро, проводить АМА-сесії, публікує звіти та показує реальні виплати. Все це є в телеграм-каналах, які будуть під відео. Підтримування мережі. Можна поповнити та виводити кошти через популярні блокчейн-мережі з низькими комісіями та швидкими транзакціями. BEP20, TRC20, також з'явилось TON. Нарахування відсотків відбувається двічі на тиждень, щосереди та щосуботи. Виведення від мінімальне 3 долара, вклад, депозит, тобто мінімальне 10 доларів. Реінвестування можна автоматично додавання нарахування відсотків до вашого депозиту. Дуже класний пасивний заробіток. Так, давайте перейдемо на мою сторіночку, вам покажу, як поповнити свій кабінет. Натискаєте ось на цю "Поповнити". Натискаємо. Тут ось зразу є три кроки. Спочатку вибираємо мережу, яку BEP20, TRC20 або TON, з якого ви хочете поповнити. Натискаєте "Продовжити", вводите суму, натискаєте "Продовжити", там буде адреса гаманця, вставляєте цю адресу у свій гаманець, і кошти надходять на ваш депозитний рахунок. І кожної середи та суботи вам нараховують відсоточки. Також є бонусний рахунок, от де надходять відсотки, є реферальний рахунок і ще є програма лояльності, де також нараховують відсотки. <clears throat> І ці кошти також можна буде перевести у гроші. Гарних всім заробітків! Приєднуйтесь!
Та заробляйте.
Pugach.TRADE – це більше, ніж гра, це тренд, це факт. Твій капітал зростає, це впевнений тракт. У середу і суботу лови свій відсоток, лови цей заробіток легальний. Олександр забезпечив його новий стан. Забудь про банківський сон, хай буде фінансовий слід. Заходь на платформу і примножуй свій світ. І примножуй свій світ. Ей. На старті було важко, шукав цікавий проект, вкладав в інші, знав, це не то, це просто дефект. А Олександр бачив схеми, бачив проблеми, всю пустоту і вирішив створити свою систему, змінити долю цю непросту. Тепер інвестиції — це легко, як хліб, як стрім. Pugach.TRADE забезпечує успіх за чітким своїм режимом. Два рази на тиждень, як годинник, без збоїв, без затримки, прибуток на рахунок. Це твоя нова фінансова примірка. Забудь про кризу, забудь про страхи, про всі ті роки. Пугач дає шанс відкрити для себе нові потоки. Примножу свій капітал, це правильний вибір, це файно. З Олександром ми в плюсі, це стабільно і надзвичайно.